Затримання місцевої колаборантки, жахливе Д Т П та сумна новина про улюблену рятувальницю нашого міста. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Повернув не туди. На проспекті Лесі Українки сталося Д Т П, в якій брали участь трамвай та автомобіль «Порш Макан». Водій «Порш» рухався проспектом Лесі Українки і, наблизившись до перехрестя з вулиці Філософської, спробував повернути ліворуч. Однак він не помітив трамвай, що наближався, і не встиг зупинитися, що призвело до зіткнення. Потерпілих немає, поліція встановлює всі деталі аварії. Скочив під трамвай. Увечері шостого березня під колесами трамваю номер шість загинула людина. Трагедія сталася на перегоні між зупинками парк Кирилівка та вулиці Милоговська. Трамвай рухався у бік Старомостової площі. За попередньою інформацією, чоловік знаходився в алкогольному стані, йшовши зі сторони залізничної колії, та потрапив під вагон з боку дверей. Внаслідок Д Т П пішохід отримав травми, несумісні з життям. Поліцейські відкрили кримінальне провадження, тривають слідчі дії. Ремонтують дороги. У Дніпрі продовжують ремонтувати міські дороги. Ямковий ремонт є один із найпоширеніших методів відновлення дорожнього покриття в місті. Аварійні ділянки ремонтують, аби уникнути Д Т П та спростити рух транспорту.
Роботи виконуються на сьогодні у центральній частині міста. В роботі задіяно дві бригади, одна з яких виконує зазначені роботи на вулиці Старокозацькій. Роботи там будуть закінчені протягом дня.
Роботи проводять за допомогою холодного асфальту. А загалом вже з початку року подібним ремонтом було відремонтовано тисячу шістсот метрів квадратних зруйнованого асфальтобетонного покриття. Засланий козачок. У Дніпрі судитимуть агентку Ф С Б, яка коригувала вогонь та здавала розробки стратегічного оборонного підприємства. Використовуючи додатки Google Maps, жінка передавала інформацію щодо місця розташування військових та важливих стратегічних об'єктів на території міста, а також повідомляла про наслідки ракетних ударів по Дніпру. Їй загрожує п'ятнадцять років ув'язнення або довічне позбавлення волі. Триває слідство. одинадцять місяців боротьби. десятого квітня дві тисячі двадцять другого року війська Р Ф атакували аеропорт Дніпра. Повторний удар вони завдали, коли на місце працювали рятувальники. Дуже сильно постраждала тоді Євгенія Дудка, пресофіцер Де Ес Ен Ес. Вона довго лікувалася у Німеччині, а в лютому дві тисячі двадцять третього повернулася до України. На жаль, сьомого березня стало відомо, що Євгенія померла. Про це повідомив її чоловік Ігор Гетало. Дніпро Оперативний висловлює свої щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам гарного вечора і тихої ночі. Не забувайте слідкувати за подіями Дніпра Оперативного в соціальних мережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!